Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги коврик кабіни трактора ЮМЗ, хто називає килим, а ще почув нове слово хідник. Людина замовляє, говорить, хідник у вас є? Говорю, який перехідник? А він каже, та ні, те, що ходить коврик. То до вашої уваги ось мала кабіна, дивіться, є всі три варіанти трактора ЮМЗ. Ті, що ходові шестерки, це є мала кабіна. Це йде у нас ЮМЗ 6 КЛ. Випуска з 1985 по 90 рік. Екскаватори по 93. Ось. І самий новий ЮМЗ 6 АКЛ. Йшли з 90-х і, в принципі, по ЮМЗ 80 теж такі були. Під синхронну коробку там ішла трошки інша. Тут отвір під коробку, цього не було. Тих у нас під синхронну, на жаль, немає. А ці підходять ЮМЗ 8040 і АКЛ 6ДМ, ті, що йшли з СМД двигунами на новіші кабіни. А товщина гуми 5 мм, досить товста. Вирізано вже готово на кабіну. Кому потрібно, замовляйте. Мала кабіна, середня, середніх років випуска і крайні випуски АКЛ і ЮМЗ 80. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.